Поліцейські викрили крадія на місці ліквідації наслідків авіаудару. В той час, коли усі оперативні служби займалися евакуацією постраждалих з пошкодженою внаслідок влучання російського боєприпасу будівлі геріатричного пансіонату, зловмисник вирішив викрасти цінне майно, яке залишилося в одній з палат.
Як попередньо з'ясували правоохоронці, скориставшись ситуацією, тридцятишестирічний місцевий житель встиг викрасти два мобільних телефони в одній із палат, де проходили лікування пацієнти.
Під час здійснення пошуково-рятувальних робіт співробітники поліції помітили чоловіка, який знаходився на третьому поверсі пошкодженого приміщення. Він коперсався у чужих речах з метою наживи, але поліцейські перешкодили подальшому вчиненню протиправних дій та спіймали правопорушника на гарячому.
Викрадене вилучене поліцейськими на місці. Наразі правоохоронці склали адміністративні матеріали за статтею п'ятдесят один «Дрібне викрадення чужого майна» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі перевіряється причетність чоловіка до вчинення аналогічних злочинів.